Привіт, дітки! Запрошую вас на чарівний канал українською мовою для діток. Не забудь підписатися і поставити вподобайку, якщо тобі сподобалася казочка. Приємного прослуховування. Жадібний зайчик. На городі у зайчика вродило дуже багато моркви. Зайчик дуже пишався своїм багатством. Він зібрав усю моркву, поскладав у ящики та поставив у комору. Втім, моркви було так багато, що в коморі не вистачало місця. Довелося ставити ящики з морквою просто на подвір'ї. Зайчик цілими днями їв свою моркву, варив з неї варення, робив сок. Та, здавалося, ящиків не поменшало. Ось до зайчика завітала сусідка ворона. Агов, сусіде, подаруй мені, будь ласка, пару морквинок, до супу буде, попросила ворона. Та ну, сусідко, я її ростив, тремтів, ночами не спав, усе думав, яка ж вона виросте. А ти кажеш, подаруй. Та не можу, сусідко, відповів заєць. Та позич, попросила ворона. Ой, ворона, вороно, минулого року я тобі пів цибулинки позичав, то ти так і не повернула. А тепер просиш аж дві морквинки? Ні, не позичу. Ворона махнула крилом та й полетіла далі. Потім до зайчика в гості забіг його давній знайомий їжачок. Вони довго спілкувалися. Зайчик пригощав їжачка чаєм. А коли їжачок побачив моркву і попросив одну маленьку морквинку погризти, то зайчик йому відмовив. Невдовзі до зайчика прибігла білочка і теж попросила одну морквинку.
Зайчику, зайчику, я тут в інтернеті прочитала новий рецепт крему для пухнастого хвостика. Цей крем зроблений з моркви, спеціально для білочок. Дай же ж мені, будь ласка, одну морквинку. Або ж позич, я тобі неодмінно її віддам. Однак зайчик відмовив. Стільки часу та сил я витратив на свій город. А тепер що ж, усім роздавати врожай? Ні, не буде такого, розмірковував заєць. Тим часом морква в ящиках почала псуватися від тепла та сонця. Щоб рятувати її, зайчик цілими днями їв саму лише моркву. На сніданок, обід та й вечерю теж. Нарешті йому стало погано. У нього розболівся живіт. Декілька днів заєць лежав у ліжку, не в змозі навіть думати про моркву. Коли він нарешті прийшов до тями, перше, що побачив на вулиці, ящики з геть зіпсованою морквою. Сидить заєць та й гірко плаче від такої біди. Ростив я тебе, пестував, а ти взяла та й зіпсувалася. Що ж за несправедливість? Голосив він над зіпсованою морквою. А в цей час до зайчика прилетіла сова. Якби ж ти не був таким жадібним, то і морква була б врятована, і твоя репутація. А вийшло, що й врожай зіпсувався, і з тобою тепер ніхто спілкуватися не хоче. І свого приятеля їжака ти образив. Якщо ти не хотів усіх підряд пригощати своєю морквою, то треба було позичати або ж мінятися. Та й усім вигода була б. Та у мене ж ще кілька незіпсованих ящиків є, зрадів заєць. Ось зараз піду та й подарую моркву і вороні, і їжачку, і білочці. Та їм вже й не треба, мабуть, розмірковувала сова. Ворона позичила моркву у козеняти з села. Їжачок гризе яблука замість моркви, а білочка купила крем для хвоста в магазині.
Скоро від зайчикової моркви стояв такий сморід, що йому довелося її викинути, як подалі. Морква, що зберіглася в коморі, не була ще зіпсованою, але її було так багато, що зайчику самотужки її ніяк не з'їсти. Тоді зайчик приготував пироги з морквою та напросився в гості до ворони, їжачка та білочки. Між іншим, він сказав їм, що вони можуть сміливо звертатися до нього, якщо їм потрібна морква. Ворона, їжачок та білочка були дуже здивовані несподіваною щедрістю. Втім, їм було приємно, що він про них потурбувався. В свою чергу вони також запропонували йому свою допомогу та підтримку. Заєць на всі руки майстер. Жив у лісовому містечку заєць Хвалько. І склав він про себе таку хвалькувату пісеньку. Я найкращий в світі майстер, чесне слово не брешу. Кличуть всі мене до себе, я усім допоможу. А у дідуся їжачка дах на будинку проломився. Треба б полагодити. Та тільки от сил їжачку не вистачає. Помічника тобі треба, порадила сорока. От і запросив їжак зайця майстра. Лагодити дахи – це моя найулюбленіша справа, хвалькувато сказав заєць і взявся до роботи. Одна за одною замиготіли черепичини на даху. Чи не могли б ви класти черепицю більш рівно? Чемно просить хазяїн. Е, там, і так згодиться, безтурботно відповідає майстер, обтрушуючи з себе пилюку. Апчі! І від його чхання посипалася вся черепиця з даху, та й прямісінько йому на голову.
Помацав заєць гулю на голові і, підхопивши свою валізку, кинувся бігти. Оце так майстер! Захихотіла йому вслід сорока. Утік заєць від старенького їжака і зупинився перед будиночком лисиці, звідки долинали дуже приємні запахи. А у лисички стілець поламався. Лагодить вона його, ремонтує, та тільки нічого в неї не виходить. Давайте я поможу, запропонував заєць. А сам поспішає. На пиріг своїми косими очками поглядає. Смачний, мабуть. Раз, два, готовий стілець. Правда, трошечки хитається. А й так згодиться, вирішує заєць. Приймай роботу, хазяйко. Зраділа лисиця, запросила майстра до столу. Пригощайся, будь ласка. Усівся заєць на відремонтований ним стілець. Тільки-но потягнувся по пиріг, а стілець раз і зламався. Впав заєць і чай розлив. Розсердилася лисиця на горе майстра, схопила мітлу і погнала його. Побіг заєць далі і зупинився перед будинком бурсука. А той стоїть розгублений і щось собі бурмоче під ніс. Що сталося, друже? Запитує заєць бурсука. Та от, світло погасло, щось з електрикою, а я в цьому не розбираюся. Давай я тобі допоможу, запропонував заєць. Це мені розплюнути. Поліз заєць до щитка. А ну ж бо, подивимося, що тут сталося, каже він з виглядом знавця. А сорока тут як тут. Прилетіла, на даху всілася.
Бач, який майстер на всі руки, бурчить вона. Дивись, бо ще дограєшся. Раптом почувся тріск. Полетіли від щитка іскри, і заєць покотився донизу. Допоможіть! Перелякано закричала сорока. А заєць зачепився за раму прочиненого вікна і повис догори ногами. Знову почувся тріск. Це заєць впав, залишивши на вікні віддертий клапоть від штанів. Ой-ой, яка дірка! Вигукнула сорока. Доведеться до кравця йти. Кравець Бобер був вільний, тому з радістю погодився допомогти зайцю. Що ж, усе зробимо. Це для мене розплюнути. Весело наспівуючи, бобер хвацько працював ножицями і голкою. Готово! Ось, будь ласка. Простягнув майстер відремонтовані штани. Підійшов заєць до дзеркала і з подивом подивився, що на місці дірки груба латка, аби як пришита. А одна штанина стала коротшою за іншу. Вигляд у зайця був такий безглуздий, що сорока почала реготіти до сліз. Оце сміховисько, цирк та й годі. Що це таке? Обурився заєць. Хіба ж це робота? Нічого, і так згодиться. Спокійно відповів бобер. Так, згодиться? Розгубився заєць. А ви, дітки, що думаєте? Задумався якось зайчик. Кожен, хто мене бачить, може мене образити. Ні пазурів, ні іклів у мене немає. Охо, як же мені жити? Піду но я до своєї мудрої тітоньки, зайчихи, попрошу у неї розуму.
От прийшов, а тітонька і каже: "Розуму просиш, принеси но мені спочатку живу білку, тоді й поговоримо". Зажурився заєць. Так білка ж по деревах бігає, а я по землі хожу. Як мені її дістати? А це вже твій клопіт. Зітхнув заєць, потім подумав, подумав, узяв мішок, насипав туди дрібних камінців, перекинув через плече та й пішов між дерева. Білка сиділа на гілці, аж раптом почула. Стук-стук. Що це таке? Чепилася вона задніми лапами за стовбур, підняла хвіст, звісила голову. А заєць крокує, торбою трусить, камінці стукають. Зайцю, що це у тебе в мішку? Стиглі горішки, найкращі. Пригости но мене, я лазити по деревах не вмію, промовив заєць і розв'язав мішок. Іди сюди та їж скільки хочеш. Білка зіскочила з гілки, сунулася в мішок, аж тут заєць і зав'язав його. Приніс він живу білку до своєї мудрої старої тітоньки. Я виконав ваше прохання, тож і ви виконайте. Дайте хоч трохи розуму. Дістань мені спочатку дві пір'їни із орлиного крила, тоді й поговоримо. Заєць мало не плаче. Але ж, тітонько, орел високо в небі літає. Як здобуду дві пір'їни з його крила? А це вже твій клопіт. Іди. Пішов зайчик у степ, глянув угору. Орла й не видно. Навіть стрілою його не дістанеш. Піду-но я з лисицею пораджусь. Вислухала лисиця зайчика та й говорить: Я удам себе мертву, а ти погукай усіх птахів і звірів на мій похорон.
Побіг заєць по степу, по лісі, по берегу річки та й кричить: Агов, слухайте всі, хто по землі бігає, хто у воді плаває, хто по небі літає. Біжіть, летіть, пливіть, лисицю ховати. І так голосно він кричав, що орел почув. З неба спустився, сів на гілку дерева. Тут зайчик підстрибнув та й висмикнув дві пір'їни з орлиного крила. А лисиця схопилася та й втекла. Прискакав заєць до своєї старої мудрої тітоньки. Ось, я дістав дві пір'їни з орлиного крила. Дайте мені натомість розуму, ну хоч трошки. Спочатку виконай моє третє бажання. Дістань отруйні зуби з пащі змії. Але ж змія мене проковтне. Як же ж мені це зробити, тітонько? Це вже твій клопіт. Не мішай мені, біжи мерщій. Пішов заєць до зміїного лігва. Землі від сліз не бачить. Ішов, ішов, та й спіткнувся об корч. У цьому корчі було дупло, а у дуплі спала змія. Піднявся заєць, подивився навколо і побачив на стовбурі дерева смолу. Зібрав смолу, зліпив із неї пташку. Знайшов мертвого голуба, висмикнув пір'я та й устромив його у смоляну пташку. Цього смоляного голубка заєць поклав на землю під деревом, а сам сховався за стовбуром. Коли змія прокинулася і поповзла з дупла, вона й відразу роззявила пащу і встромила отруйні зуби у смоляного голуба. І зуби загрузли у смолі. Тут заєць вийшов і говорить: Агов, я можу допомогти вам, шановна змія, але для цього доведеться висмикнути ваші отруйні зуби.
А змія сказати нічого не може, навіть зашипіти сил немає. Тільки головою крутить. Висмикнув заєць отруйні зуби зі зміїної пащі та й поспішив до своєї тітоньки. Ось, я дістав зміїні зуби. Поділіться нарешті зі мною розумом. Я все виконав, що ви побажали. Отже, живу білку ти зловив, висмикнув дві пір'їни з орлиного крила. Здогадався навіть, як витягнути отруйні зуби з пащі змії. Навіщо ж тобі чужий розум, друже? Ти і сам помалу розуму набрався. І своїм розумом тепер проживеш.